Всім привіт! Я Меделянова Тетяна і вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати створювати наш фальшкамін. Нагадаю, що було спершу? Спершу ми вирішили, що хочемо фальшкамін до Нового року. Що потім? Потім ми підібрали референси, потім ми вибрали, що нам в них подобається і що нам в них не подобається. Зосередилися на тому, що ми хочемо отримати для себе від всього того, що ми побачили, і додали своє. І результатом цього став наш малюнок каміну. Ми його намалювали, подивилися на нього і подумали, з яких деталей він складається. Після цього ми викреслили всі ці деталі і всі деталі деталей. Ну а потім ми вирішили перевірити, чи правильно ми створили з'єднання між цими деталями. І тоді в нас народився маленький камінчик. Називається це макет. Після цього ми внесли правочку по з'єднанню до наших деталей і все. Тепер ми можемо вже переходити до створення прототипу. Що таке прототип? Прототипом називають у предметному дизайні перше народження вашого предмету. Тобто ви його придумали, ви його змакетували і тепер в реальному розмірі з реальних матеріалів хочете створити цю велику річ. Вона є першою, вона випробна, тому вона прототип. Отож, після того, як ви зробили макет, внесли коректування до ваших креслень, ви можете зробити в аналогічному, але кращому по якості матеріалі ваш фальшкамін в повному своєму розмірі. Тобто, якщо ми практикували з'єднання і всю модель каміну на папері, то я пропоную вам перейти далі до картону. Але якщо ви хочете щось більш довговічне і вас повністю влаштовує зовнішній вигляд вашого макету, то можна звернутися до відповідних організацій, які займаються вирізанням з фанери. І ось цей камін створений по моєму макету, але вже з матеріалу фанера. Тепер ми будемо фарбувати наш прототип у бажаний колір. Я хочу сьогодні відтворити білий мрамор. Тому починаємо, розбираємо камін і приступаємо до роботи. Перше, що потрібно зробити, це, звичайно, що знепилити. Ну а потім потрібно ґрунтувати. Маленька ремарка. На виробництві, там, де відбувалася порізка фанери, там же її і пошліфували. Якби цього не зробили, то довелося б зараз цим займатися.
Я знепилила і тепер приступаю до ґрунтування. Але маленька ремарочка ще одна. Вона полягає в тому, що фанера моя не вологостійка. Вологостійка фанера значно дорожча, а я вирішила так, що цей матеріал не буде стояти в мене в вологому приміщенні, тому складність лише буде в тому, щоб пофарбувати всіма необхідними шарами всіх матеріалів. Це не товста фанера, вона тонка, чотири міліметри, тому я ціленаправленно буду наносити за один шар якомога менше рідкого матеріалу. Ґрунтівку, як завжди, взбовтуємо. Використовую ґрунт для деревини, фанера – це є деревина. Ну і потроху не мокрим, а вологим валиком ми швиденько все наносимо. І ще маленьке зауваження, якщо ви використовуєте тонку фанеру і фарбуєте її, то треба бути обережним з використанням фену, тому що часто вона покручується навіть не від того, що на неї є волога, а від того, що є волога і на неї діють феном. Тоді вона вигинається. Погрунтували, і тепер треба, аби трохи підсохнуло. Ніжки, в принципі, вже готові. Що ж я можу робити? Я можу фарбувати. Оскільки я хочу імітувати мармур, то мені потрібно спочатку зафарбувати камін у тло того виду мармуру, який я хочу бачити. Хочу я класичний білий з чорними прожилками. Тому маю перефарбувати все у білий колір. Причому має бути текстура якомога рівніша, тому що мармур, він сам по собі гладкий, він сам по собі матовий. Відповідно до цього я буду використовувати лише валик, щоб не було мазків від пензля, і лак на фініш матовий відповідно. Використовую я все ту саму емаль для внутрішніх робіт, акрилову. Вона перекриє таку, такий колір каміну десь на третьому шарі. Обережненько, тоненькими слоями ми зараз наносимо фарбу. Для тих, хто є перфекціоністом, ну, можете після того, як погрунтуєте, ще трошки пошліфувати, там близько десь двохсотого шліфовочного паперу, аби досягнути прям гладкості, гладкості, гладкості. Тому що у дерева є така властивість, що знімається ворс після покриття, чим би то не було, в перш, перший раз. І якщо фарбу ми шліфувати не будемо, то от після ґрунта або після лака ми можемо підшліфувати для більшої гладкості і нанесення другого шару.
Ну ось я вже пофарбувала наш камін. Хочу зразу зауважити, що коли ви будете купляти матеріали на подібний вироб, вам потрібно враховувати, що фанера дуже-дуже-дуже-дуже сильно поглинає фарбу. І триста, а то й навіть чотириста мілілітрів фарби на три шари цього каміну – це просто must have. Далі. Далі переходимо до малюнку мармуру. Мармур я хочу створити з допомогою моїх улюблених силіконових штамів. Ось приклади. І зразу я маю вже готові відтиски на плівці. З цього всього потрібно ще буде створити візерунок мармуру. Для того, аби створити візерунок мармуру, треба на нього подивитися і зрозуміти принцип його візерунку, куди направлено, яким чином направлено, де менше, де більше. Звернути на все це увагу і намагатися повторити. Я трошки підглядаю собі до телефону, підбираючи малюнок і не забуваючи, що я маю створювати якийсь напрям. За моїм досвідом, більш натуралістичне відтворення мармуру відбувається не при використанні таких великих взірців штамів, а ось при використанні таких маленьких і тонких. Що далі? Я хочу скористатися не фарбою для свого візерунку, а спеціальними чорнилами для штампів. Чому? Тому що вони дають більш тонку лінію, без розводів, розмазів, без ляпів. І на візерунку мармуру це буде помітно, тому що він дуже ніжний і зникаючий. Тому маю таку малесеньку баночку чорнил, вистачає їх на дуже довго, на багато малюнків, тому що розход маленький, а коштують вони значно дорожче фарби. Ось така особливість. Тепер я викладаю свій камін так, як він має бути перед глядачем. Тобто, ось ця ніжка дивиться на мене в зібраному вигляді, і ось ця ніжка цим боком. Чому це важливо? Для того, щоб створити малюнок таким чином, аби ліва половина малюнку не суперечила правій половині малюнку, тобто на правій ніжці, на лівій ніжці. Я маю думку нанести цей малюнок у такому напрямі, щоб вони сходилися всі до центру. Тобто, коли ми будемо дивитися на камін, ми будемо мати вигляд мармуру, який складений метеликом.
Ну, ось в такому зібраному вигляді я буду е, наносити візерунок на ніжки. Яким чином це далі працює? Ми беремо плівку. Я зразу оберу ті штами, якими я користуватимуся. Ну і візерунок метелика на мармурі означає, що ліва та права половина симетричні. Наношу чорнила на мою плівку, розподіляю їх пензликом по довжині малюнку. І тепер візерунком донизу, до чорнил, вмащую мій штамп. Обираю, куди я буду його наносити, почну знизу. Приклала, більше рухати не можна. І обережно прокачую валиком. І що цікаво, на подібному типі малюнку недоліки в вигляді невистачання фарби виглядають дуже натурально і навіть більше ще додають вигляду мармуру, ніж е, коли її достатньо. Наступний варіант, який можна наносити силіконові штампи, і подекуди це буває навіть легше, якщо нам не заважають бортики або сторонні предмети поряд. Це приклеювання його до пластику, до акрилу і вже працювання з ним на такій зручній підплатформі, яку добре брати в руки. І як ми працюємо далі, знову-таки беремо валик на допомогу, розміщуємо, що зручно, що він більше не рухається, силіконовий наш штамп. І ось такий візерунок ми отримали. Як ви бачите на малюнках, у мармура є тонкі смужки, які збігаються в одну велику пляму. Зараз я цю пляму хочу підібрати. Я думаю, що так виглядатиме дуже натурально. В цьому місці її розміщу. Далі підганяю, так ніби це продовження. І так ніби ця плямка виходить за е, ніжку, нібито вирізали з цілого шматка мармуру. Так, і зразу, поки не забувся візерунок і принцип його нанесення, повторюємо на другу ніжку.
Коротше, це вже такий живопис-живопис. Раніше е, заможні люди, які ще не були настільки заможними, аби дозволити собі справжній мармур, викликали спеціально художників для того, щоб їм розмальовували стіни, колони під мармур. Тобто його справді малювали. І зараз наша технологія і принцип не сильно відрізняється від того, чим користувалися раніше для цього. Ну ось наш візерунок готовий. Мені особисто дуже подобається. Я вже не раз створювала таке мармурове забарвлення і прям в захваті, кожен раз в захваті. Ну і мені єдине, що залишилося, це покрити все гарним слоєм лаку. Лак я вибрала акриловий водний, призначений для деревини, в тому числі і пофарбованої деревини. І він шовковисто-матовий. Якщо ви хочете зробити блискучий мармур, то вам потрібно буде скористатися глянцевим. І тоді він буде блищати так само, як і плитка мармурова. Тепер починаємо лакувати, і я покажу вам готовий варіант. Ну ось наш розбірний камін готовий. До того ж, ми його створили по нашому власному ескізу і навіть розробили до нього креслення. Тому пишатися є прям дуже багато чим. Я задоволена, як вийшов мармур, досить симетрично і, я б сказала, практично повністю відзеркалений. Хоча це робилося вручну. Наша столешка таки є, як ми і планували, під носом. А таємна шухлядка в літню пору може стати ось таким чудовим весняним кашпо. Живі звисаючі квіти будуть тут виглядати просто фантастично. Ну що ж, я бажаю створювати вам свої власні предмети. Як це робити, ми вже розібрали. Творчості, натхнення. З вами була Меделянова Тетяна і до нової зустрічі на нашому ютуб-каналі.